Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». І з вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. До всієї християнської історії відносяться гіркі і страшні слова, сказані євангелістом про Христа. «Прийшов до своїх, і свої не прийняли його». Спаситель був зустрінутий у світі сумнівом, недовірою і прямою злобою. Він був зраджений, зганьблений і вбитий. І своїм учням він передбачив у світі скорботу, ненависть і гоніння. Починаючи з перших днів апостольського благовістя, збувається це пророцтво. Церква знаходиться серед ворожнечі і спротиву. Ось як пише про це апостол Іван. Суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло. Лихі бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. І в наші дні знову відкривається повстання світу проти Христа. Якщо ще зовсім недавно багато хто цього не бачили і не розуміли, то тільки тому, що не хотіли або боялися бачити. Тепер ще страшніше не бачити, тепер не можна вже не бачити і не дивитися. Настав час, коли від кожного потрібна пряма відповідь про його переконання та вибір. Протихристиянський рух проривається силою на історичну поверхню і виявляється при владі. Невіра стала відкритою і відвертою, і перед цим войовничим і вже нічим не прикритим наступом невіри багато хто мнеться і відчуває себе безпорадними і беззбройними, не знають, що і як відповісти, не вміють відповісти часто навіть самим собі. У цій розгубленості проглядається духовна незрілість та маловір'я. Але слабкість віруючих ще не свідчить про слабкість самої віри. Невіра виступає під іменем науки дуже часто, видає себе за єдине дійсне знання, за його вищий щабель, і багато хто готовий з цим погодитися і поступитися, бо коли виникає якась незрозуміла думка, у деяких з'являється страх перед знаннями. А насправді невіра тільки прикривається наукою і претендує на неї без всякого на те права. По суті, невіра є, так би мовити, зворотньою вірою, оскільки ця віра в невір'я є сліпою та упередженою. У невірстві зовсім немає справжньої волі до знання, немає тієї внутрішньої обережності та свободи, якими якраз живе і рухається справжнє знання. У невірстві завжди дихає недобра пристрасть. Зазвичай невіра виникає саме через небажання переконатися. Ще колись Августин відзначив, що заперечення Бога завжди спирається на таємне бажання, щоб Бога не було. Чому невіра є найбільший гріх? Просто тому, що той, хто не вірить у Христа, ніколи не прийде до Нього за спасінням, а отже і не отримає Його. Отже, гріх відбувається в першу чергу не проти кого-небудь іншого, а проти самого себе.
Володіючи вірою, ви проживете насичене життя на землі і продовжите його у вічності. Ось він, єдиний, справжній, істинний сенс життя, який дає нам Бог. Давайте за це сьогодні подякуємо йому в молитві. Наш добрий Небесний Батько, знову сьогодні разом з нашими глядачами ми приходимо до Тебе. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти наповнив наше життя сенсом. І ми молимось зараз за тих людей, за наших рідних, близьких, дорогих нашому серцю, які, можливо, не знайшли сенсу свого життя, не знайшли Тебе. А отже, і далі ідуть по світі, блукаючи і шукаючи примарних, Господи, насолод, радостей і миру, які без Тебе не можна отримати. Ми дякуємо Тобі за те, що в Твоєму Слові ми знайшли всю правду. Ми розуміємо, заради чого живемо. Ми розуміємо, чим наповнене наше життя і куди ми йдемо. Господи, ми знаємо, що Ти чекаєш нас у вічності. І для нас це найкращий подарунок і найкраща новина сьогодні. Благослови всіх нас в ім'я Христа наша молитва. Амінь. Нехай і сьогодні ваш день буде наповнений надією на життя і повний його благословень. А я, як і завжди, прощаючись, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.